Так, народи, всім привіт! І давайте трохи пограємо кимось нестандартним на саппорті.
A new moon is rising.
Давайте це буде Жанна на саппорта. І якось воно там у нас і піде. <laughs> Я сумніваюся, що все буде добре, але, ну, блін, а чому ні? Зараз завантажиться, я вам збірку покажу. Ну і подивимось, як воно буде. Подивимось, принаймні, як е, Діана себе почуває на боті е, проти Сораки. В них Гарен, Грагас, Twisted Fate, неприємно. Ну то що, подивимось. Головне, щоб в нас... А, в нас два лісу, окей. Ну я розумію, що Мастер Yi на топ, але ж він смайт не прибрав. Ну, коротше.
Welcome to Wild Rift.
<laughs> Як завжди, все буде добре, в мене все підгорить, що тільки може, і, і від цього будемо відштовхуватись.
The moon will rise. The night will last forever.
Ну, у Мастера Yi зараз штраф буде досить довго.
Minions have spawned.
І навряд чи він буде використовувати смайт, щоб в лісі вбивати когось, хоч когось.
Blind to the truth.
Так а що, що, що ти в них стріляєш, якщо я не можу?
My eyes are open.
Ну, типу, вони більше мені демеджу нанесуть і все. Ну, от толку з того, що ми побігали, ніякого. Мені доведеться витрачати час, щоб зараз повертатися і бігти знову на лінію.
I cannot turn back.
Якби, звичайно, не Грагас, можна було б увірватись, а так шансів не дуже багато було. Ну і хоча б друге, я б міг би щити накинути, там трошки плюс демеджу, і вже був би якийсь варіант, а так не дуже все це, не дуже.
Embrace the night.
Ну, на- накидав, накидав, але я ж кажу, на першому рівні це, ну, ніяк. Це взагалі ніяк Діаною грати. <laughs> Блін. І ще й на саппорті. Не забуваємо, що ми на боті і ми саппортимо.
Chosen of the moon.
Це що таке було? Ти на що нас хиляєш?
Ally slain.
У нас ще ціла гора Х П, а ти оце от не зрозуміло, чим займаєшся.
This is necessary.
Чи настрибувати нема чим? Ну, коротше, треба третій чекати. <laughs> Казав на другому норм-норм, тепер кажу, треба третій, потім буде четвертий.
Follow no false light.
А, ну, я серйозно, я не знаю, мені немає чим стрибати.
Давай, давай, добивай.
You have slain an enemy.
Зараз давай, давай її вб'ємо, давай її вб'ємо. Ну ж бо, <laughs> зафлешилась, молодець.
Enemy slain. Middle turret is under attack.
Бо я флеш не хотів витрачати, якщо чесно. А, так, ну я, мабуть, щит буду вкачувати, тому що, а які в нас варіанти?
Enemy slain.
Більш ніяких.
Ally slain.
А, ну, таке.
The moon also rises.
О, мене ще й б'є башта. Треба тікати. Я відходжу. Мені, по-перше, тапок треба, бо якось без нього трошки сумнувато.
Ally slain.
А по-друге, відновимо все ж таки ману, з нею якось повеселіше. Тапок ще й сто п'ятдесят хп дає, ніфіга собі. О, це я розумію.
I cannot turn back.
Фінансова інвестиція. Так, ходімо. Що там Twisted Fate? Він якийсь дурний. А мастер що? Мастер в нас ще гірший. Ну, я не знаю. На перших якихось рівнях навряд чи він там дуже сильно буде навалювати Гарену, котрий хиляється як не в себе.
My eyes are open.
Enemy slain.
А от вже трошечки кудись подалі буде цікавіше.
Double kill. Enemy slain.
До побачення. Тепер ти не лікуєшся.
You have slain an
The
<laughs>
enemy.
moon also rises.
А, Кейтлін просто кинула Сораку. Просто кинула Сораку. Ну, це капець. Хай виходить. Хай виходить, Еш, Еш, дай їй підійти. Ну, дай їй підійти. Ну, нащо ти її тримаєш там під баштою?
Follow no false light.
От ти мені поясни.
Strike quickly!
А, Мальфіт прийшов, тому ти така хитра.
Enemy slain.
<laughs>
Ally slain.
Блін, блін, я стою, я стою, мене зловили.
Killing spree.
І в мене мани немає, щоб е, щось там їм зробити. Довбані ці ловушки. Якби не вони, то, можливо, б вистачило б часу і взагалі всього, щоб надамажити.
Is necessary, chosen of the moon.
Та перестань, та перестань.
Executed.
Добрий день. <laughs> А, ти ж дивись, яка ти гадюка.
Middle turret is under attack.
<laughs> Тички не вбив.
You are on a killing spree.
<laughs> Башта її вбила, але це було супер приємно.
Called me a heretic. Now they are dead.
О, як же приємно було її вбити.
Embrace the night.
<laughs> Ходімо далі.
Attack this champion.
Еш, не бийся там одна, будь ласочка.
Enemy slain.
Хоча... Ні, ну в тебе не вистачить. Біжи, біжи, Еш. Давай, сповільни його.
Double kill. Enemy slain.
<laughs> Добре.
My eyes.
Мені здається, така гра буде веселою. <laughs> Хто там ще йде? Дай вона вийде з-під башти. Ну, типу, я не хочу під башту застрибувати. Це не дуже весело. Ну, хай вийде з-під башти. Ну, що ти її там тримаєш? Ну, от, ну, блін. Ну, це ж нерозумно.
They would not listen.
Тут немає просвідки, немає. Ах, і що? Де Еш? Еш тут.
The moon
У них тут
Ally slain.
also rises.
є вард, тому вони мене бачать.
Shut down.
Blind to the truth.
Трошечки їх дамажимо і стрибаємо.
Rampage.
Давай щит мені дай, блін. Гра. Глянь, от то
Embrace the light.
Killing spree.
вона то, то хиляється. Це я розумію хіл. Не те, що от у нас там десь. А хто в нас ліс?
Middle turret is under attack.
Бо в них я розумію, в них ось о, чудо.
First turret destroyed.
Чудо.
Rampage.
Чудо із чудес. Чому ми не забираємо дракона?
Attack the dragon.
Чому ми не забираємо дракона? Поясніть мені, чому наш ліс незрозуміло де на топі лазить?
Chosen of the moon.
Attack the dragon.
Ліс, ліс, будь ласка, ну що ти робиш? Нам же бонуси потрібні. Еш, тримайся, тримайся.
Attack the dragon. Unstoppable. You are unstoppable.
Follow no false light.
<laughs> Майже, майже, але я встиг дострибнути. Це було близенько. Іди їж боби. Іди їж боби. Давай, молодець, молодець, адекватно.
Middle turret is under attack.
Ну, ходімо тоді дракона заберемо.
Enemy turret destroyed. Attack the dragon.
Давай дракона заберемо. Еш, не тепешся. Ну давай заберемо дракона. Ні, вона не хоче. На жаль, на жаль, Арі ще його так б'є, не дуже, я б сказав би,
Ally slain.
To my eye,
в гарному положенні.
Ally slain.
Добрий день, добрий день ще раз.
You are dominating.
Але вона ж, блін, забере дракона.
The enemy team has stolen the dragon.
Ну, звичайно, Enemy Team забере дракона.
the moon also
А, блін.
Dominating.
Ну, це прям неприємно. Неприємно, тому що в нас були всі шанси. Я просто не встиг. А якби в нас був ліс адекватний, то, звичайно, він би нам допоміг, а так, ну, маємо те, що маємо.
follow no false light.
Твістед кудись полетів, куди? На Герольда. Ну, окей. Вони Герольда заберуть.
They leave me no choice.
Серйозно, ти пішов з ними битися? Ти пішов з ними битися? Десь тут іще хтось був, ні?
They would not listen.
Ally slain.
А, так вони Герольда не забрали.
Attack the Rift Herald.
Цікаво.
No more lies.
Блін, мені, мені каст збили.
You have been slain. Shut down.
Ну, це капець, це була дурна смерть.
Your team has slain the Rift Herald.
Я не знаю, я не бачив, що там з Герольдом було. І тому дурна смерть. Плюс, я ж кажу, мені ульту збили, мене відштовхнув Грагас. І не вдалося там нанести достатню кількість демеджу усім, але, ну, так буває.
Godlike.
Трапилось, як трапилось, нічого з цим вже не зробиш.
I cannot turn back.
Плюс Гарен з full H P, ну, така собі історія. Їх дуже багато було, дуже багато. А, по одному вони не є якоюсь проблемою, а от коли багатенько, то вже починається.
Enemy killing spree. Shut down. On my way. Ally slain.
Досить, досить їх чейзити.
Chosen of the moon.
Що в тебе є тут вард?
Attack this champion.
В тебе нема варда? Ні, є такий вард. Я на ньому стояв. Ага. Ви думаєте, я такий тупий, що тут буду сидіти? Серйозно?
Embrace the night.
Ну, якщо чесно, я думав, що у вас команда трохи адекватніша. А вони реально думали, що я буду там сидіти у себе в лісі і чекати їх, коли там пачка просто йде.
Middle turret is under attack.
<laughs> Ну, така собі історія. Я не знаю, мені здається, швидше буде затепешитись і віддефати центр.
On my way. Enemy slain. Turret lost.
Тому що Грагас пішов дефати бот,
The moon also rises.
Enemy killing spree.
а в центрі нікого немає. І це для нас великий плюс.
This is necessary.
Зараз трошки просвітимо, щоб знати, що вони теж варди не ставлять. <laughs> Ну, я не знаю, це просто одна команда гірше іншої. Давай, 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 Грагасе, ти молодець. Блін, а я не зачіплю його. Ну, давай. <laughs>
Enemy slain.
My eyes are open.
А я не зможу, мабуть, не зможу. Та ні, я полетів. Немає сенсу. Так, Гарен, ти ще, блін, не задамаж мене. Ай, тепешимось. Вийшло якось не дуже. Герольд зараз, звичайно, щось там покошмарить трошки.
Enemy turret destroyed.
They would not listen.
Ну і підемо, мабуть, допомагати. Ну, не знаю, Сорака не повинна виживати.
Enemy turret destroyed.
Стовідсотково не повинна там виживати. Він її погнав, і я ж кажу, в неї там варіантів взагалі не було, я не знаю, чого вона туди сама полізла.
Enemy slain. Enemy rampage. Top turret is under attack. Shut down.
Оці от е, саппорти, котрі небагато дамажать і самі йдуть на лінію, ну це прям дивне рішення, дуже дивне рішення.
Follow no false light.
Добрий день.
You have slain an enemy.
До побачення. <laughs> Але вона молодець, вона старалася, щось там робила.
Deny me no longer. I cannot turn back.
Top turret is under attack.
Не знаю на що, але намагалась принаймні. За старання, я думаю, що лайк вона точно заслужила.
Chosen of the moon.
Гарно, відчепись. А як тобі таке? <laughs> Добрий день. Грагасе, Грагасе.
You have been slain.
<laughs> Задамажили такі, я не знаю, що там в мене влетіло, а все, що могло.
Enemy rampage.
А, але задамажили. Ну добре, просто поводили їх там, побігали, покошмарили. Можна було спокійно відійти, взагалі спокійно. Але я вирішив, що це буде занадто просто, занадто просто.
The enemy team has slain the dragon.
Ну, знову ж, наш ліс, е, ну, він мертвий, він не намагається забирати об'єкти. Е, центр завжди на топі. Ну, просто, якби не я і
Killing spree. Ally slain.
Embrace the night.
Еш, я думаю, що варіантів би виграти цю
Enemy turret destroyed.
Is necessary.
гру взагалі у команди не було.
Shut down.
Просто от взагалі.
On my way.
Куди ти підеш? Куди ти підеш?
Attack this champion.
Ну, дострибую, дострибую.
Nightfall. Slain an enemy.
До побачення.
Enemy slain.
<laughs> Ну, на що вони розраховують от в
They called me a
Enemy is unstoppable.
такому випадку?
Now they are dead.
От я не розумію цього. От ви ж, ви ж знаєте, що за вами зараз прийдуть, зараз... Ну, або не знаєте, тоді, тоді все зрозуміло, тому що інколи ти дивишся на якісь там рухи ворогів або людей з твоєї команди, і ти не розумієш, ну як так, це ж очевидні речі, ти ж знаєш, що ага, зараз тут будуть вороги, і вони там по тебе підуть через ліс, там, через оцю дорожку.
The moon also rises. Deny me no longer.
А ти по ній просто йдеш або стоїш на ній, і
They would not listen.
Enemy is dominating.
тоді не розумієш взагалі, а як так? Ну, ну це ж так очікувано було, так логічно, що туди підійдуть, там тебе будуть чекати. Ні, вони оце от ідуть і все одно намагаються десь щось зробити.
Follow no false light.
Гарно, добрий день. Та Гарена ж треба так кошмарити.
Enemy is godlike. You have slain an enemy.
Все, вбили.
Shut down.
Ну, добрий день. <laughs> Блін, у мене нічогісінько немає.
Top turret is under attack. You are on a killing spree.
I cannot turn back.
Double kill.
Добре, double kill, то double kill.
Rampage.
Але, ну, навряд чи ми будемо Нашора бити, я от сумніваюсь в цьому.
Enemy turret destroyed.
Хоча могли б.
Давай Нашора заб'ємо. У нас є, в принципі, шанси.
My
Bottom turret is under attack.
Мабуть, ХП мені повинно вистачити, але не знаю стосовно того, чи вистачить його іншим.
Attack Baron. Your team has slain Baron Nashor.
Та вистачило, в принципі.
Turret lost.
Не було великою проблемою для нас його вбиття, а Twisted Fate навіть не юзав ульту, незрозуміло чому, щоб просвітити нас.
follow no false light.
Хоча це було б очевидно, враховуючи, що на карті нас не було видно ніде.
Rain down the sun.
Ну, сталося як сталося. Я не знаю, я буду пушити лінію, бо нема взагалі ніякого сенсу йти
On my way.
The moon also rises.
зараз битись. Ну, типу, окей, поб'ємось, поб'ємося, виграємо трохи часу, але чи дасть нам це якийсь результат? Ну, мабуть, ніякого. Тому я все ж таки е, пропушу башту, може, заберу, якщо сюди ніхто не прийде.
Ally slain. Ally slain.
Та навіть якщо прийде, я встигну її забрати, і тоді вже будемо якось
Embrace the night.
Enemy turret destroyed.
реагувати на ворогів. Зараз сюди прийдемо. Пострибаємо трошки. <laughs> Ух ти, Кейтлін. Така прям зла. <laughs> Гарене.
Ally slain.
Задамажив, задамажив, втік, помер.
Enemy slain. Double kill.
<laughs> Але, ну, подивіться, вони просто били мене усім, чим тільки могли.
You have been slain. Enemy slain. Shut down.
Я замість танка, мені здається, в цій грі.
Triple kill. Killing spree.
Хоча в нас є Ксінджао, але я тупо замість танка.
Quadra kill. Rampage. Enemy killing spree.
<laughs> Це кумедно, це дуже кумедно.
Shut down.
Ми вже інгібітор. Де наш мастер Yi? Де Ксінджао? Де ви лазите, блін? Чому удвох ми б'ємо чотирьох, а вони десь там незрозуміло де лазять? У нас ще є Арі, котра теж, ну, десь там інколи з'являється. Але в цілому, ну, це капець. Це прям капець-капець.
Chosen of the moon.
Enemy rampage.
Як так можна? Мастер Yi помер. <laughs> Коли він встиг взагалі померти? Оці emotional damage, блін.
Attack the dragon.
They would not
Дракона, давайте вб'ємо, він червоний.
blind to the truth.
Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
Ви б'єте дракона? Ви йдете на дракона? Я не знаю, як вони не знають, що ми на драконі, чому вони не підходять.
Your team has slain the dragon.
А, інколи я дуже дивуюсь
I cannot turn back.
On my way.
ворогам. Ну,
Enemy slain. Ally slain.
You have slain an enemy.
Я не знаю, ну, інколи такі дивні муви у ворогів, такі дивні муви в моєї команди.
They called me Now they are
Ну, Мастер Yi, як Мастер Yi взагалі міг померти? Ідучи з Ксінджао. Ну, я не знаю, я не дострибну, мабуть. Немає сенсу. Мене там зупинять, і я просто помру, а сенсу немає ніякого. Я відходжу. Я відходжу, щоб віддефати лінію і пропушити знову піти. Я там башту проніс, я думаю, що можна буде ще раз її пронести.
chosen of the moon.
М-м, тим паче, що тут Арі, і я думаю, що проблем в нас взагалі ніяких не повинно з цим бути.
Enemy slain. Ally slain.
Арі, як в тебе справи?
The moon
Ти тут
Top turret is under attack.
also.
сама одна на лінії, тобі сумно.
Turret lost.
Там Еш просто <laughs> зрозуміло, чим займається.
Ally slain.
Кошмарить усіх. Зараз дракон буде.
My eyes are open.
Зараз дракон буде. Арі, Арі, атакуємо дракона.
Attack the Elder Dragon.
М, уже не атакуємо, бо вони тебе побачили. Та, та блін.
I cannot turn back.
Тупо збила мені ульту. Отже ж.
Enemy slain.
Капець. Давай вб'ємо дракона.
Attack the Elder Dragon.
It's too late for mercy.
Я сподіваюся, що ти не проти.
Attack the Elder Dragon.
Давай вб'ємо дракона. В них ліс такий, що сюди не прийде, а для нас це буде плюс. А, єдине, що в мене мана закінчується, і це неприємно, неприємно. Мені треба мана. Зараз, Гарен, зачекай, зачекай. <laughs> Блін.
Bring down the king.
Що ти будеш робити? От що ти будеш робити? Де всі? Де, блін, всі?
You have been slain.
Ну, в мене нема, ні нічого не було. Арі, в тебе що?
The enemy team has slain the Elder Dragon.
Еш, ти не могла зробити постріл? Еш, блін, Мастер Yi теж.
Enemy slain. Shut down.
Ну ти що, не бачив, що ми там на драконі б'є... Подивіться на це. Подивіться на цього мастера. О, подивіться, що він стоїть, робить, лікується. Та вбий же хоч когось.
Enemy slain. Enemy double kill.
О, такий мастер Yi, що навіть не знаю.
Enemy is dominating. Attack this champion.
Важко уявити такого кращого, ніж цей. Просто жах якийсь. Ну просто якийсь жах. Ну як так можна? Ксіне, що ти робиш? Ксіне, нащо ти пішов і віддався?
Is godlike.
Ай, досить, досить за ними бігати.
They would not listen. They leave me no choice.
Сфокусуйтесь на об'єктах. Ліс, котрий жодного разу не підійшов, блін, в ліс.
Арі, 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 що ти робиш, Арі?
Killing spree.
Back.
Ти вижила, ну молодець.
Shut down.
Молодець. Я думав, він тебе вб'є, якщо чесно. Так, тут хтось просвітив. Тут десь хтось лазить. Ну, я не знаю, навряд чи вона до мене підійде. А, навряд чи підійде, але в лісі хтось лазив.
Chosen of the moon.
Хтось же просвітив. Молодець, який же ти молодець.
You have slain an enemy.
<laughs> Капець, просто капець.
They called me a heretic.
Enemy slain.
Oh, now they are dead. The moon also rises.
Не зачепив, не зачепив, блін. До побачення.
Double kill.
Та блін, ну це був мій кіл, так нечесно.
Enemy slain.
От просто нечесно.
Attack Baron.
Могла б лишити мені. А, тепер ти Нашора хочеш бити, так? Тобто до цього ти нікуди не приходив на об'єкти, а тут
Ally slain.
Embrace the night.
такий, о, так я ж, виявляється, ліс, я там щось когось десь вбивати повинен.
Rampage. Bottom turret is under attack.
Ну просто капець.
Your team has slain Baron Nashor.
А, забрав Нашора. Ну так, приємно, але, ну блін.
Follow no false light.
Якого дідька ліс не приходить і не робить те, що повинен робити ліс? Що вони хочуть? Що ти робиш? Що ти робиш?
My eyes are open.
Та блін, досить мені збивати все.
Have slain an enemy. Unstoppable.
Задовбали. Тут намагаєшся якось пронести все, а вони беруть і збивають тобі. Я поставлю десь тут vision. Не знаю навіщо, просто тому що.
They would not listen.
І піду трошки підпушу лінію.
Ally slain.
Еш вбили, це було логічно, але там в інгібітора лишилось <laughs> п'ятсот хп. Він трошки відхиляється, звичайно, зараз, але в цілому незрозуміло, чому, чому Аріс full хп не допомогла, і дуже дивно це все було.
Chosen of the moon.
Ну, то таке, з ким не буває, я б так би сказав би. Нам треба пронести лінію, дуже треба пронести лінію, але я не впевнений, що мені вистачить на це
Attack the Nexus.
Embrace the night.
часу.
Dominating.
Мабуть, повинно, але не впевнений
No more lies.
Enemy turret destroyed.
<laughs> на сто відсотків. <laughs> Капець.
You are on a killing spree.
Дякую, дякую. Е, я трошечки відлетів, але мені те й треба було. <laughs> Я проніс лінію, я вбив Сораку і, і, в принципі, зробив все, що я хотів до того часу, поки в нас баф закінчився.
I cannot turn back.
Ну, це було непогано. Я сумніваюся, що в них зараз вистачить часу на те, щоб
Ally slain.
Follow no false light.
віддефатись. Я прямо от не впевнений в цьому. Ну, Твістед, мабуть, не підійде до мене. А ми задамажимо башту.
Enemy turret destroyed.
Зробимо double kill.
The moon also.
<laughs> Серйозно? А, стрибай!
Ally slain.
<laughs> Трошечки не вистачило, я в стані стояв. Ну, капець, таки вбили.
Victory!
Але в цілому це було весело. Лише плюс сімдесят сім, і це мене дивує. Типу, якого плюс сімдесят сім? Через те, що я грав героєм, котрий не підходить для боту.
A new moon is rising.
Ну, так я ем ве пе став, ну блін, ну така собі історія. Добре. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.